четвертий день на Вінницькому євромайдані працює пункт обігріву в наметі, який встановили представники військово-патріотичного клубу Музей слави та спілки ветеранів Афганістану. Цілодобово чергують люди. Шеф кухар пункту обігріву Олександр Романюк провів нашому репортеру Роману Гаху екскурсію наметом та розповів, чим же там частують мітингувальників. Чотири дні тому на Вінницькому євромайдані, що на площі Театральній, встановили ось цей намет для обігріву людей. За словами мітингувальників, щоночі тут чергує як мінімум дві людини. Вже четверту добу в пункті обігріву господарює Олександр Романюк. Він готує для мітингувальників чай та частує бутербродами і печивом. Все це безкоштовно. За його словами, продукти та теплий одяг приносять вінничани. А тепло в наметі Олександр Петрович підтримує за допомогою цієї польової печі на дровах. Умови у нас фронтові, у нас військове все, все міськ виконков нам допоміг, поставили у ФО, щоб було тепліше. Один час тут набивається чоловік 30, але у нас тут нема такої можливості довго бути. То так погрілися 5 хвилин. Одні виходять, другі заходять. гарячий чай, новини. Ну все, що можемо. А вночі дуже холодно. Ну буржуйка не дає замерзнути. Підведена електрика завдяки міськвиконкому. Стоїть телевізор, де ми дивимося новини. Що робиться в світі? Ну, отак біля пункту обігріву на театральній площі встановили і біотуалети. За їх чистотою, тут слідкує Людмила Ловіцька. Шитка спеціальна така для туалетів, щоб устаняв запах. І заливається кожен день, тому що утром викачується туалет. Коли на новий рік я стою, Наскільки там кадані п'ють все, це і грязно зараз очень хорошо. Роман Гах Володимир Гірявенко, телеканал Віта.